Сьогодні ми робимо огляд квартири на вулиці Kiełbaśnicza біля самого центру Вроцлава. Чекаємо на пані Христину, яка нас запросила. Тому давайте починаємо.
Привіт! Перед тим, як потрапити до квартири, треба розповісти про будинок. Ми живемо ось там на даху, вулиця Ковбасна. Це тому, що тут поруч був цех м'ясників, але до того вона називалася Вітряною, тому що тут Одра, дуже сильно вітри. Раніше не було тут ніякого будинку. Тут був провулок. Був раніше такий закон у Вроцлаві, кожні 100 метрів треба було, щоб вулиця або провулок.
Угу.
Це реально рекорд міста, це найвужчий будинок міста Вроцлава.
Угу.
Нам дуже пощастило.
А як давно ви вже тут живете?
Цієї весни буде 5 років.
5 років.
Якась компанія напилася, сіла в наш ліфт, 6 людей. Перевантаження ліфту, вони їх автоматично спустили на нульовий поверх, 6 ранку, бар закритий. І вони застрягли, тут годину їх не могли витягнути. Вони тут упісяли все, бо п'яні були. Так, цікавий факт про нашу квартиру одразу з ліфта. От так!
І собака.
Форест! У нас дуже дружелюбний пес. Ширина будинку 4 метри, але довжина 20 метрів.
Ну, все, все, все.
Тераси і дах будуть займати площу півквартири. У нас тут два поверхи, зараз підемо.
Ага.
Це дитяча.
Так?
Дитяча велика, і ми так тішилися спочатку.
Але тут терен приватний.
Так.
Получається, тут хтось один спить, тут другий.
А там друга дитина.
Я також граю на цьому.
Змінюється. Синтезатор, так.
Рахував три ліжка, ви кажете, що у вас двоє дітей.
Це для гостей, для друзів. Загальна площа квартири 100 квадратів і 50 квадратів тераса.
Квартира? Квартир.
Наша кімната супер-супер маленька.
Ой, перше так. Але така затишна.
Тут тільки ліжко. Так, затишно, у нас там ванна. Тут таке патіо, тихе дуже во внутрішню частину.
Дуже, дуже затишна.
І ванна.
Супер.
Супер. Це сходи, бо пожежі тож можуть траплятися.
Це в нас, виходить, сходи на другий поверх.
Нагору, так.
Ого, скільки книжок.
Так,
Ого-го. Скільки ти книжок прочитала?
у 23-му році я ставила собі план прочитати 100 книжок, я їх прочитала за рік. А оце ліфт.
Получається, хто на кухні готує?
На кухні готуємо всі разом. Взагалі у нас теж профдеформація. Ми ж тримаємо кав'ярню «Гніздо». Всюди.
Старий будинок, але я бачу, тут є у нас до миття посуди.
Так, електроплита.
А, електроплита.
Взагалі все дуже-дуже просто.
Така. Угу. А тут у нас, виходить, така зона відпочинку.
Зона відпочинку.
Тут я бачу, тільки Форест проводить час, а вазонки хто підливає вдома?
Клінінг. <laughs>
Клінінг. Це дідух, так у вас стоїть?
Так, це я плела.
Клас.
Ці всі квітки називаються «Жіноче щастя».
О, у вас є кондиціонер також, я бачу, так?
Так, тут дуже нагрівається, тому що сонячна сторона.
І над вами вже нікого немає, це вже все.
Ми можемо туди піднятися. Але щоб піднятися, треба виконати одну умову. Ми мусимо там надпити. Я ж з Херсона, у мене є кавуни, і ми кавуни і кавунеси, ми йдемо всі напивати з кавунів.
Угу. Ага. Христина, поки ти готуєш нам кавуни, скажи, будь ласка, ви тут квартиру купили чи ви орендуєте, як ви можете сказати?
Це оренда. Ми приїхали у 2020 році весною. Цю квартиру раніше здавали подобово, і тому вона звільнилася. Зараз ми сплачуємо 4 тисячі за 100 квадратних метрів. І плюс комуналка. Але ми з'їжджаємо. Головна причина була те, що діти хочуть свої окремі кімнати. 11-й рік в Польщі вже так хочеться в своє.
А чоловік, він вдома працює?